Оу-оу-оу-оу-оу! Куди?
О, такої!
Де ми? Капець, ти ціла, Міка, а?
Так, я ціла, де ми?
Я не знаю, цей телепорт кудись нас викинув. Але, о, я бачу якесь селище. Слухай, я не знаю, наскільки далеко від нашого будинку нас телепортувало, але, можливо, в нас є декілька хвилин, поки оцей шин Сонік сюди не добіжить. Тому ходімо.
Декілька хвилин? А чому так мало?
Ну, тому що він дуже швидкий, Міка, ти ж знаєш його швидкість. Якщо ми зараз за декілька хвилин встигнемо щось собі тут е, зробити, може якусь схованку чи щось таке, то, можливо, в нас будуть хоч якісь шанси пережити цей день. Так, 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 так. Селище, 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 що ж тут зробити? Нам потрібно... Так, давай шукай місце, добре? Потрібно знайти якесь крутецьке місце для того, щоб заховатися. І ще щось вигадати.
О, може тут?
Де? Тут?
Там.
Колодязі?
Угу.
Та ну, ми ж не виліземо звідси. Давай отут! Диви, ось тут. Бачиш, у будиночка є фундамент.
Ой, ти де?
Ось, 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 донизу.
О.
І туди можна закопатися, і, і, і там буде схованка в нас.
Прикольно, але потрібно буде випливати.
Ну і що? Давай стрибаємо, Міка. Зараз швидко все тут зробимо. Треба буде встановити ще камери і, і встановити ось такий люк нам ще потрібно буде. Так, ану відходь.
Подвинься.
Оп. Все. Я тут... Ай! Ай, тут дуже мало місця поки що. О, о, тепер набагато краще все. Так, викопуємо сюди. Я думаю, що в нас...
Ну цей же люк дуже паливний, диви.
Та почекайте, це ж не кінець ще. Зараз ми там зробимо. Зараз подивимось, що там буде. І давай спочатку просто ось тут розкопаємо, щоб в нас було більше місця.
О, диви, а це вже підлога у селяна.
О, серйозно? Ну так, слухай, реально. Ми ніби, знаєш, щури у підвалі. Так, сюди, сюди, сюди. Тут викопуємо оце, оце. Все, дивись, в нас тепер є непогане таке місце.
Чудово.
Тут треба ще дечого поставити додатково. Ем, не знаю, може ліжко якесь. І буде все, все супер.
Зараз поставимо.
Е, зараз потрібно буде, диви, ось так робимо. Бачиш? Бац! І все. І тепер отут все, е, не знаю, приховане максимально. Давай зараз подивимось.
Прикольно.
Оп. А, капець. Є проблема. Що робити з цим?
Чому?
А, тут в нас цей, а, вода, вона стікає по цьому камінню. Тобто воно трішечки-трішечки помітно.
А, це нас знайдуть чи що?
Ні, нас не знайдуть, Міка, якщо зробити все так, як треба. Ось сюди будемо закладати ось цей блок піску, і тут буде все максимально непомітно. Знаєш, що я пропоную? Оп, сюди.
Що?
Давай ми зараз... А що тут все рожеве, капець? Міка, що це таке?
А що?
Не подобається чи що?
Це... Зробила дівчачу схованку якусь. Е, я пропоную зробити ще е, декілька ось таких місць, де можна сховатися, але для того, щоб вони були відволікальними.
Нормально.
Тобто, щоб цей Сонік спеціально на них напоровся, побачив, подумав, що, що там нікого нема, заліз туди, можливо, і, і все, і пішов з цього селища.
Цікаво. Ну так, маєш сенс.
А ми будемо сидіти тут. Так, давай, вистрибуємо. Зараз будемо обирати ці місця, де що робити, і треба ще встановити камери. Камери нам потрібні обов'язково, щоб слідкувати за ситуацією, яка буде тут у нас у селищі. Поки що, поки що все тихо, але все може дуже швидко помінятися.
Думаєш, тут камеру поставити?
Так, сюди. Так, думаю поставити тут камеру, бо вона буде якраз у наш бік ось сюди знімати все. Слухай, як тобі? Хм, здається, я вже вигадав, де в нас буде перше місце. Диви, зараз ми ось тут ламаємо скло.
Ну це ж звичайний зовсім будинок.
Ми зараз його повністю замуруємо і всередині поставимо камеру. Ось так. Все, диви, він повністю замурований, у нього тепер нема входу.
Отакої.
Можна ще отут камеру поставити, щоб бачити сюди все. Так, оп. Нормально, нормально.
Прикольно ти придумав.
Тобі подобається, так? Я думаю, що це може, е, може проконати і все буде супер.
А, сподіваюся, що він, е, знайде цю схованку, а не нашу.
Так, так, я теж хочу вірити в це. Так, встановлюємо ще одну камеру ось тут. Давай, давай, я не знаю. Слухай, а ти пам'ятаєш, ми минулого разу робили схованку на городі? Може, в цей раз також зробимо так? Так само, а?
О, е, зі звичайним люком ще.
В мене нема звичайного, в мене тільки ось такий є.
Я думаю, це буде дуже паливно.
Та я думаю, що це і так буде паливно. Давай сюди закопуємось ось так. Оп, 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 оп. І тепер копаємо у цей бік. Зараз тут подивимось, скільки тут буде місця. Я думаю, що цього буде достатньо. Тут...
Гадаю, потрібно там щось поставити, щоб точно було як схованка.
Так, Міка, ти геній. Тут реально можна щось поставити і буде як справжня схованка.
Зараз буде.
Так, мені треба лише буде камеру тут поставити ще. Ось так. Е, і драбину. А ну, ось сюди, сюди, сюди. І ось сюди, сюди, сюди. Так, а люк? А люк зараз щось тут вигадаємо.
Верстачок ще поставимо і ось так.
Ось так. А ну, селяни, відходь. Ось сюди.
То довго.
Все, Міка, диви, я зробив. Воно, якщо придивлятися... Е, що він мені дав? Навіщо ти мені це дав? Забирай, це мені не потрібно. Я тут взагалі інші справи маю.
До смарагди чи що?
Не знаю, він мені просто це кинув та й все. А, як думаєш, він побачить це? Давай так ще траву тут приберемо, щоб от сто відсотків було видно.
Так, так.
Все, супер, треба ще камеру тут поставити. Десь ось тут зараз ми.
А камера сюди за навіщо?
Щоб слідкувати за тим, як він тут буде все е, досліджувати, цей Сонік, якщо він буде щось досліджувати.
Ну, добре.
Так, ми все поставили? Нібито все. Можна повертатися до нас і...
Так, так, повертаємось!
Швидше, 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 давай, Міка, біжи, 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 він вже десь близько.
Куди? Де він? Ось тут?
Сюди, стрибай! Оп, ось так, ось так, ось так. Ти де? Давай, давай, давай.
Я тут! Куди її залазити? Ось.
Пірнай, пірнай, пірнай. Так, сюди. Ось так робимо, ось так робимо і сюди. Фу!
Нарешті.
Капець! Так, ми зробили три схованки, заховалися у цій першій, і там у нас ще є дві фейкові, які повинні бути е, відволікальним таким маневром для нас.
У мене ноутбук також рожевий.
Правильно? Рожевий, він червоний, ні?
У мене рожевий.
А в мене червоний. Здається, в нас це сприйняття кольорів трішечки різно, різне.
Угу.
Може, хтось з нас дальтонік, Міка, як вважаєш? А ліжко яке? В мене рожеве.
Рожеве.
А, а, а килим? Теж рожевий.
Рожевий?
О! Став рожевим. Що відбувається?
Ти, ти прикалуєшся.
Ай, я не... Я серйозно, він був червоним, друзі. Хто бачив червоний ноутбук, пишіть в коментарях. Так, я буду зараз дивитися... Ага, давай дам тобі доступ одразу. Сюди. Все. Тепер ти можеш з ноутбуку також під'єднуватися до камер.
Дякую.
Так, а я зараз починаю слідкувати за е, ситуацією в селищі, бо ми почули, е, як е, гарчав оцей Шин Сонік. Поки що його тут немає. Так, це в нас оця камера, це сюди камера.
Може, він вже до себе, а? А ми навіть не побачили.
Я не знаю. Може, може, може. А, а може він е, зараз буде тут. Хто зна? Він ж, ти ж сама знаєш, що він через секунду може бути за тисячу кілометрів звідси, а через іншу секунду він вже буде тут знову.
О!
Ого!
Ось він!
Нічого собі! Як його важко помітити, я навіть камеру не встигаю рухати. Ви бачили це? Ось він, ось він, ось він бігає довкола селища. Капець! Міка, як вважаєш, ми виживемо?
Який він швидкий!
Ой-ой-ой-ой-ой. Він дуже-дуже потворний. Що ж він тут так літає, а? Він намагається тут продивитися швидко через е, всі оці вулички в селищі, чи що?
Він начебто гороху наївся.
<laughs> Капець. Слухай, я не знаю. Сподіваюсь, що він не зможе знайти нашу схованку, бо якщо це так, у нас, ми ж під водою. Я, до речі, не знаю, чи боїться він води, чи ні.
Не знаю.
Хм.
Мені здається, що йому все одно.
Так, я не встигаю е, повертати камеру в якийсь е, бік, бо він постійно літає. Давай зараз, знаєш що?
Я його загубила.
Ось сюди я камеру поставив, зможу бачити ще у цьому напрямку. Так, тут нікого нема, давай сюди. А, так. Ну, ну, я також його не бачу. В нас Напевне, погані новини, Міка. Бо ми його загубили.
Чому?
Ми не знаємо, де він.
А чому погані новини тоді?
Ну, тому що коли ти знаєш, де твій ворог, то це добре. А коли ти не знаєш, де він, то тобто він може на тебе вистрибнути з будь-якого кута, розумієш?
А, ну так, ти правий.
Тому це для нас погані новини. Так, ну я нікого не бачу, я не знаю, я тут...
О, ось він!
Де? Де? Так, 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 куди дивитися?
Біля водички.
Біля водички? Я...
Ну, там, де двохповерховий будинок.
Ага! Ага, бачу, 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 ось прямо на нього дивлюся. Нічого собі. Ой-ой-ой. Так, і що він буде тут? Диви, він видивляється щось. Дуже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Який він жахливий!
Яка потвора! Іди геть звідси. І нас не чіпай. Ми ж нічого такого не зробили. Він просто на нас накинувся. Так, він десь там. Ой-ой-ой, давай на цю камеру. А, ні, почекайте, де я? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нам потрібна оця камера. Ого.
А якщо він по запаху нас шукає?
Та він же, здається, знайшов першу схованку. Диви, він біля неї стоїть і кричить.
Так швидко.
Ну, слухай, вона реально помітна. Оп, так, він відчинив люк. Почав ламати землю. Він зараз там усе зруйнує, чи що? В мене є камера всередині. Так, зараз, зараз, зараз. Швидесенько, швидесенько. О! Він заліз всередину! Міка! Ого! Він тут ще гарчить! Капець.
Жахливо.
Так, він вилазить чи як? Він, здається, вилазить. Ой-ой. Динаміт ставить тут.
Все, нам капець.
Міка, він динаміт ставить. Що відбувається? О, воно там горить. Воно горить, але воно не підірвалося, напевне.
Вона... А чому?
Так.
Він відсирів чи що?
Я не знаю. Він, здається, блоки підпалив там. Воно може загорітися само, а може і не загорітися, хто зна. Він перевіряє, чи що? Що він робить? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, там все горить вже.
Ой-ой! В нього вийшло начебто!
Так, о-о-о!
Виходь з камери!
Я вийшов, вийшов, вийшов. Все, тієї камери більше. Вона є ще, Міка.
Оце такое, як підірвалося там, там ще картопля розвалилась.
Он вона, я бачу її шматочок. Там камера вціліла, уявляєш?
Можна збирати.
Вона стоїть е, на камінні чи на шматках землі там.
Так, це капець, як он там вижив, ага?
Нормально? Нормальні камери. Ну, вона ж захищена від усіляких таких е, штук. І так, від вибухів також.
Реально?
Ой-ой-ой.
Прикольно. Ну все, він начебто побіг собі додому чи що.
Ой-ой-ой-ой. А куди він? В який бік побіг? Я не бачив.
А, я не знаю, кудись там за гори, там, т- я не знаю.
Ага, я зрозумів. Слухай, ну можливо... Можливо, треба забрати ту камеру, щоб вона там не валялася, а? Бо це може... Може він... А якщо він за сигналом камери зможе здогадатися, що ми ось тут, і звідси ми спостерігаємо, а?
Паливно? Ну. А, так.
Але ти маєш рацію, це дуже-дуже ризиковано. Я б, якщо Чесно, не дуже хотів би туди лізти.
Мабуть, не треба.
Так, реально, будемо сидіти вже тут і будь-що буде, правильно?
Давай ще слідкувати.
Давай, давай, так. Лізу в камеру. Так, це камера, капець, тут просто цілий кратер. Я от зараз дивлюсь через цю камеру, і тут прям, ну капець, взагалі просто все зруйноване вщент. Так, добре, давайте дивитися далі. Я чую його голос.
Який він моторошний.
Де він? Я не бачу.
По селищі бігає, не можу його зловити.
Міка? Так, я поки що нікого не бачу. А ну, ага, я побачив, він ось тут. Так, він, він туди, вниз е, зістрибнув. Зламав камеру ту. В мене тепер камери немає однієї.
Та невже? Він розумний, типу, чи що?
Зруйнував її. Як він її зруйнував, я в шоці. Так.
Ну, кігтями там останнє, що бачила, і все.
Він, ого, ого, полетів як швидко. Так, і куди він? Так, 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 через що можна дивитися? Ага, ага, ага.
А я дивлюсь через камеру, котра на двохповерховому будиночку.
Я теж, я теж через неї дивлюся. Так, слухай, а, якщо що, можна перемкнутися, там он на дереві є напроти камера. А, можна ще дивитися е, з неї.
Ага, добре.
Е, диви, він стоїть близько до нашої е, наступної схованки, яку ми зробили для, е, не знаю, для Соніка. <laughs> Спеціально для нього, щоб він відволікся на неї.
Диви, він городи ламає.
Може він думає, що тут ще є такі схованки, а? Як була перша на городі.
Е, типу, всі в городах. Ну, таке собі.
Так, так. Але е, тут же ж нема нічого, тут, тут, тут все нормально стоїть, так само, як воно з'являється е, ну, у цьому світі. О, диви, він динаміти ставить, ого!
Та він просто усе селище зараз підірве.
Ого! Він намагається городи тепер усі підривати, чи що?
Та нащо їх чіпати?
Так. Я не знаю. Ой-ой. Він... Диви! Він дивиться на цей будинок. Він побачив, що там нема дверей, але є східці. Так, в мене камера є всередині.
Ох, ну все.
Я дивлюся через оцю камеру в цьому... Зараз. Що відбувається? Що він робить? <gasps> Він підпалив динаміт!
О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Нічого собі! Камера ціла. Камера ціла. Так, я можу дивитися через неї. Капець! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, він тут знизу повзає! Так. Він, напевне, зараз і той динаміт підпалив. Підпалив чи ні?
Не знаю, не бачу.
Здається, не підпалив, він би вже підірвався. Так, він знову повернувся. Що він робить? О, тепер підпалив сто відсотків.
Знаєш, прикольно бути Соніком, що можна підривати та швидко збігти звідти.
Та це капець, він просто зруйнував пів селища вже. І все? Він пішов? Он він там був.
Та він не пішов, він побіг.
Так. Так, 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 він, він кудись в ліс побіг.
У нього начебто якийсь то ранець є.
Слухай, я не знаю. А, можливо, нам пощастило, і він пішов звідси, як вважаєш?
Сподіваюсь, але ми звідси не виходимо. У нас тут є запас курочки.
Що ми їсти будемо тільки?
Ось.
Серйозно? Ого! А тут що?
Ну так.
А тут нічого.
Ну це так, просто для вугілля, типу того.
Слухай, ну курки нам вистачить на декілька днів сто відсотків. Тому будемо реально сидіти тут і, можливо, через декілька днів виліземо та подивимось.
Угу. Можемо збільшити ще тут територію, зробити перший, другий поверх, типу.
Ну так, давай будемо займатися цим, бо що нам ще тут робити? В нас тут тепер дуже-дуже багато часу для того, щоб, не знаю, щось вигадати та зробити тут місце для перебування.